Тобто ми маємо усі, е, усі, хто дивиться цей ефір, хто буде його прислуховувати потім на нашому YouTube-каналі, е, просто не сприймати, як то кажуть, за чисту монету ці всі заяви Сполучених Штатів, що ще тиждень і буде прорив, ще два дні і станеться щось прекрасне. Тобто ці
Ну, чому тільки Сполучені? Президент Ердоган говорить, прекрасні перемовини, офігеть які. Скоро буде зустріч Зеленського. Ми ініціюємо зустріч Зеленського Путіна, і на неї може навіть приїхати Трамп. Ну, я вірю, що Ердоган ініціює. А Путін приїде? Е, до речі, в цьому меморандумі чітко ясно, що Путін не збирається з ніяким президентом України зустрічатися, тому що там говориться, що спочатку вибори, вибори президента і Верховної Ради України, а потім підписання договору. Тоді навіщо Путіну зустрічатися із чинним президентом України, якщо він збирається будь-яку угоду підписувати із новообраним? Це ж теж відповідь на питання. Чи відбудеться зустріч Путіна із Зеленським? Якщо росіяни свій меморандум закладають не просто проведення виборів в Україні, а можливість підписання будь-яких документів двосторонніх тільки після виборів, це вже говорить про те, що легітимність чинного українського керівництва не тільки Зеленського, всього, не сприймається у Росії. Що вони вважають, що будь-які остаточні домовленості про припинення вогню може відбутися, ті, про припинення війни може відбутися тільки після припинення, проведення виборів в, в Україні. А вибори можуть відбутися тільки в разі, коли закінчиться вогонь. А вогонь росіяни готові закінчити тоді, коли Збройні сили України залишать всю територію Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей і відійдуть на ту відстань, на яку їм скажуть росіяни. Ну що ще я вам маю сказати щодо зустрічі Путіна і Зеленського? У Путіна взагалі залишилися літаки приїздити на такі зустрічі? Цікаво запитати.